Доброго усім дня! Сьогодні були біля ставка і от біля верби, прямо на пеньку, знайшли отакі прекрасні зимові опеньки, які ще називаються фламуліна. Погляньте ж, які вони, оці опенечки, красиві. І з такою довгою ніжкою, до половинки ніжка така світлого кольору, або можна і трохи менше, а далі вона отакого чорного кольору, довга ніжка в нього. В цей час переплутати гриби, особливо з отакими великими головками, не можна зараз ні з якими, через те, що ніякі гриби вже не ростуть. Якщо й ростуть, то якісь дуже манюсінькі, декоративні, із тонесенькими шапочками, ну, такі дуже малесенькі. А саме от фламуліна виростає таких розмірів і вже переплутати її практично не можна ні з яким грибом, особливо у січні місяці. Далі я промила їх гарненько, ну вже більш-менш промила, так скажемо. І тепер відділяємо от шляпки і ніжки. Шляпки ми будемо вживати в їжу, а ніжок я в їжу не вживаю. Ножем вирізаю ніжки і залишаю тільки шляпки. Отак. І отакі красивенькі шляпочки наших грибочків. Дуже гарні грибочки такі. А це ніжки залишилися. І тепер я оці грибочки, шапочки дуже гарно промию. Дуже гарно треба промивати оці грибочки, щоб не було ніякого сміття. Отак промили ми і проварюємо. Бо раніше ми їх не проварювали і через те піднімався тиск. Хоч і говорять, що вони лікувальні, коли їх просто не проварювати, а просто тушкувати в воді, то википання цієї води. Але ж ми проварюємо, тоді тиск не піднімається і грибочки дуже гарно засвоюються в організмі, без проблем. І так грибочки проварюємо 10-15 хвилин. І в укріп вкидаю середню цибулинку. Проварили 15 хвилин, ну 10-15 хвилин і викладаємо у холодну воду. Якщо вони великі, якщо меншенькі, то можна прямо викладати на сковорідку. В холодну воду викладаємо для того, щоб де більші грибочки, їх просто порізати.
Отак розрізую на шматочки невеликі і викладаю на сковорідку. Викладаємо на сковорідку, випарюємо воду, а потім вже дольємо олійки. І так водичка у нас випарилася, і ми вливаємо олійку. Поки обсмажуються грибочки, ми нарізуємо цибульку і чесничок. Розрізуємо цибулинку навпіл і ріжемо напівкільцями. А потім на дрібніші частинки розрізуємо. І так до грибочків підсмажених уже додаємо цибульку. Ну, грибочки ми готуємо на піцу. Через це додали багато цибульки і підсмажиться 10 хвилиночок, десь 5-10, і додаємо чесничку. Цибульку смажимо до золотавого кольору. Якщо мало олійки, додаємо і додаємо чесничок. Подрібнений вже. 5 зубочків я положила такого невеликого розміру. Підсолюємо. Підсолюю. І у нас начинка для піци готова. Але я вам показую сьогодні, як правильно готувати зимові опеньки. А вже як готувати піцу, це вже буде і інше відео. І коли вже відчуєте аромат часничку, грибочки наші готові. Перекладаємо їх на мисочку. Якщо сподобався мій рецепт такий, правильний рецепт приготування отаких грибочків, будь ласка, поставте вподобайки, збирайте їх, готуйте, заходьте на мій канал і підписуйтеся.